Hello, Freunde! Сьогодні вирушаємо до країни, яка подарувала світові віденський вальс і колесо огляду. Країна, яка постійно перебуває серед інших країн у топі найкращих для життя людей. То що ж це за країна? Погнали!
Австрія в минулому – це серце могутньої імперії Габсбургів, яка займала величезну частину Європи і до якої входило багато сусідніх держав.
Державний прапор складається з двох червоних і центральної білої горизонтальних смуг. Червоний колір покликаний символізувати кров патріотів, пролиту в боротьбі за свободу і незалежність Австрійської республіки.
Клімат помірний, перехідний до континентального, але сильно залежить від висоти над рівнем моря. Найкращий час для знайомства з культурною та історичною спадщиною Австрії – це вересень або жовтень.
В Австрії діє шість міжнародних аеропортів. Найбільш доступний і простий спосіб подорожувати країною – це потяг.
Австрія має розвинену мережу залізниць зі швидкісними потягами. Ними можна дістатися до Чехії, Угорщини, Німеччини, Словаччини та Швейцарії. У громадському транспорті вартість квитка складає два з половиною євро. Автобусне сполучення всередині країни не дуже розвинене. Переважно автобуси використовуються для пересування між невеликими містами та віддаленими селами.
Вартість оренди автомобіля середнього класу стартує від вісімдесяти євро. А вже якщо це люкс класу, то звичайно, що ціна більше і це двісті або триста євро.
Тяжкі руйнування в результаті війни, радянська окупація і післявоєнний поділ країни державами-переможцями призвели до повної перебудови країни. Основними галузями економіки є машинобудування, харчова, хімічна, а також виробництво алюмінію. Упродовж тривалого часу двадцятого століття країна сильно залежала від зовнішньої допомоги і тільки у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році змогла створити власну економічну базу. До початку кризи, пов'язаної з пандемією коронавірусу, становище на ринку праці Австрії було сприятливим.
Більшу частину
Частину Австрії займають малі та середні підприємства, і тільки один відсоток – це великі. В Австрії, як і в багатьох інших країнах, заборонена трудова дискримінація за будь-яких загальноприйнятих ознак – статі, раси, віросповідання чи політичних поглядів. Показник середньої заробітної плати може викликати інтерес у потенційних мігрантів, які бажають за свої професійні знання та вміння отримувати набагато більшу заробітну плату, ніж на батьківщині. Також потрібно розуміти, що рівень доходу залежить і від масштабного бізнесу.
Смартфон з правильним додатком для подорожей – це те, що потрібно сьогодні. Розробники постаралися і зробили максимально комфортні умови для відпочинку. Skyscanner – це цифровий помічник, який миттєво знайде дешевий авіаквиток, а також підкаже, де орендувати авто.
Skyscanner може зробити цілу добірку дешевих перельотів за місячний інтервал часу, а також порекомендує кращі напрямки подорожі прямо з вашого міста.
Booking. Тисячі користувачів вже скористувалися цим додатком, який не тільки пропонує величезний асортимент готелів по всьому світу, а й ділиться фотографіями, відгуками і досвідом туристів. На ресурсі розміщено понад сто мільйонів справжніх відгуків готелів. Waze – це один з найкращих навігаторів для подорожей, який створено на громадських засадах. Він повідомляє актуальну інформацію про дороги, заправки та інші важливі дорожні новини.
Ціни на продукти харчування в супермаркетах вищі, ніж в Україні. Ось, наприклад, кілограм яблук два євро сімдесят дев'ять центів, апельсини три євро двадцять дев'ять центів, банани одне євро двадцять дев'ять центів. Ходімо далі. Велика упаковка пластівців два євро дев'яносто дев'ять центів. В Європі є великий асортимент різних булочок, пончики. Один пончик можна взяти за тридцять центів. Сьогодні чай за знижкою можемо купити вісімдесят сім центів. Соус до салату два євро. Фарш, курячі ніжки, свинина – все це дуже дорого в супермаркеті, тому краще купити на ринку. Так само і з рибою. Ціна, звичайно, що нижче на ринку, ніж у супермаркеті. Макарони, спагетті, рис. Макарони сьогодні за одне євро дев'ятнадцять центів. Ось такі коричневі, світлі. Молочна продукція в Європі значно краще за складом, ніж в Україні. Навіть йогурт за дев'яносто дев'ять центів або за сорок дев'ять центів з хорошим складом. Замінником сметані стане ось такий йогурт дев'яносто п'ять центів. Олія п'ять євро. Ходімо далі. Борошно за знижкою одне євро одинадцять центів, а так то воно вартує одне євро сорок дев'ять центів. Молоко може бути кокосове, може бути мигдалеве. Ті, хто слідкують за фігурою, за три євро беруть молоко. А також продається звичайне молоко за одне євро сорок дев'ять центів.
Далі яйця. Яйця, щоб зекономити, не брати десять штук за два євро, можемо взяти одразу вісімнадцять штук, і це обійдеться в три євро двадцять дев'ять центів. Але ми їх перевіряємо, оскільки бувають випадки, що вони розбиті всередині. Заморожена продукція – це те, що рятує тих, хто постійно працює. Звичайно, що вона не корисна, особливо ось ці піци заморожені за три євро, але зручно і дуже швидко.
Заморожена картопля два євро, пляшка води двадцять п'ять центів. Ми приїхали скуштувати легендарний шніцель. Це найбільш відома страва австрійської кухні. Розповідаю, як формувалася національна кухня Австрії та що ще скуштувати в цій неймовірно смачній країні, щоб пізнати її ближче. З чого все починалося? Ви, мабуть, здивуєтеся, однак насправді цей спосіб приготування телятини багато років тому був запозичений у міланських кухарів. Вже пізніше австрійці вдосконалили рецепт, рослинну олію замінили вершковим маслом, а також додали борошно. На перший погляд, незначні зміни створили новий несподіваний смак, завдяки якому у шніцель закохався увесь світ. В Австрії типова вартість швидкого харчування вісім євро. Тож я пропоную разом зайти до готелю, який я знайшла на букінгу за символічною ціною. Процес бронювання номеру не складний, але досить відповідальний. Саме на цьому етапі бажано поквапитися про ваш тип розміщення та категорію номерів в готелі. Зараз ми про це дізнаємося. Нерідко враження від відпочинку може зіпсувати незручна кімната, жахливий вигляд з вікна або інші дрібні незручності. Щоб уникнути подібних розчарувань, важливо на самому початку планування подорожі серйозно поставитися до вибору готелю і безпосередньо самого номера. У номері стандарт на мене очікують двоспальне ліжко з ортопедичними матрацами, якісною білою постільною білизною, ковдрами та подушками. Як то кажуть, хороший сон – запорука успіху. Особлива увага в готелях приділяється організації сніданку. На відміну від обіду та вечері, на сніданок приходять майже всі мешканці готелю. Сьогодні після сніданку ми їдемо отримувати справжнє задоволення від гірських лиж. Тут справді ідеальне співвідношення цін, сервісу, природи, лижних трас, смачної їжі і вечірнього відпочинку. Бад Кляйнкірхайм – це гірськолижний і термальний курорт, розкинувшися в регіоні Каринтія, Австрії. Якщо ви не маєте своїх лиж, тут можна взяти на прокат за п'ятдесят євро.
Але потрібно враховувати, що вам доведеться заплатити за один день доросла людина від п'ятдесяти євро до шістдесяти євро, в залежності від дня. Наступне місце, яке ми відвідуємо для розваги, це зоопарк в Інсбруці. Може похвалитися одразу двома своїми особливостями. По-перше, це єдиний у світі тематичний альпійський зоопарк, в якому мешкають тварини, характерні для регіону. Кожен акваріум є окремим світом, і все зроблено так відповідно до специфічних вимог риб. Навчальні переваги в Австрії – це є те, що велика частка навчального плану – це практика. Студенти-бакалаври мають право працювати десять годин на тиждень, магістри – двадцять годин на тиждень. Викладання ведеться німецькою та англійською мовами. Дві вступні кампанії на рік в переважній більшості університетів. Можливість вступити в університет одразу після школи. Мультикультурне середовище в Австрії, навчаються студенти з більш ніж ста тридцяти країн світу. Тривалість навчання бакалаврат три-чотири роки, магістратура один-два роки. Отримання освіти в Австрії високо цінується роботодавцями в Україні. Завдяки своїй високій якості впровадження в навчальні процеси сучасних модернізованих освітніх програм і технологій.
Австрійська
Австрійська вища освіта славиться своєю доступністю для всіх бажаючих з будь-якого куточку світу. І це цілком обґрунтовано, тому що ці вимоги, що пред'являються до іноземних студентів, тут значно простіші і лояльніші, ніж у багатьох інших країнах Європи. Високий рівень життя в цій країні, наявність комфортабельних умов для саморозвитку, система освіти в Австрії, можливість працевлаштування, а також безліч культурних і визначних пам'яток перетворили країну в одну з найбільш популярних місць для життя і навчання серед європейського населення. Сьогодні можна Європою їздити практично з будь-яким бюджетом завдяки лоукостам, хостелам, дисконтним автобусам та іншим економним можливостям. Тож підсумуємо, дводенна подорож на власному авто до Австрії обійшлася нам в шістсот дев'яносто євро. Проживайте своє життя за компасом, а не за годинником. З вами була Вівіан Тичина, тревел-журналіст OTIUMPORTAL.